Сто п'ятдесят мільйонів гривень взяли торік з обласного бюджету Хмельниччини на оборонні потреби України. Про це сьогодні на черговій двадцять п'ятій сесії обласної ради звітував начальник ОВА Сергій Тюрін.
Це закупівля абсолютно різної потрібної техніки, це і Б П Л А, і РЕБи, і засоби для розвідки, і фінансування закупівлі автомобілів для наших спецпідрозділів. Це кошти платників податків, це кошти обласного бюджету, це також кошти від малої приватизації, яку реалізували депутати обласної ради минулого року і продовжують цю роботу і вже в цьому році. Також це і кошти, і майно, і техніка, і автомобілі завдяки організації нашого відповідального бізнесу, небайдужих громадян.
Цього року видатки на оборону планують збільшити, розповів у коментарі Суспільному Сергій Тюрін. Для цього звертаються до всіх громад.
Є приріст і отримання завдяки економічній діяльності доходів до обласного бюджету. Також ми закликаємо і всі громади долучатися і збільшувати свої програми і обсяги фінансування. Скажу так, що вже понад сто мільйонів станом на сьогоднішній день передбачено і профінансовано наших військових частин, сил безпеки і оборони. І ми однозначно на цьому не будемо зупинятись.